То сьогодні вже сьомий день?
Ні, сьогодні шосте.
Шостий? У мене вчора був шостий. Добрий ранок. Як все естетично.
А чого ви так смітите?
Чуєш?
Я нормально все прибираю за собою завжди.
Ага.
Ти в курсі, що там на фоні трухани сохнуть?
Нормально. День шостий. Чи то вже сьомий, я заплуталась. Прийшли на озеро. Такий дубак. Хо-хо-хо. Я не знаю, що будемо робити. Купатись, напевно, не будемо. О, холодно. Діти сидять повдівані. Що, вам холодно, ні? Холодно. Який вітер, да? Постояли ми дві хвилинки і вирішили поїхати на інший пляж, їдемо в Мельник. Там сосни мені кума казала, може там не буде так дути, не знаю. Що таке? Що ти хочеш? Ні і ні. Ми на озеро їздимо машинами. У нас п'ятсот торбів. То дуже важко в руках все носити. Влад! А ой, а ви що, засунули собі ці кульки? Ясно. Добре, давай. Влад, пішли, пішли, давай. Так, ми приїхали на новий пляж, село Мельники. А Софія нам щойно таку грязну бомбу підклала в машині. Мили всією компанією. Просто жесть. Боже мій, який гарний пляж. Я не знаю, чи телефон передасть. Тут все в соснах, сосни, сосни. Озеро. Таке, знаєте, наче в Хорватії минулого року моя мама їздила. Скидала мені відео, це от воно дуже на це схоже. Дуже гарно. Але холодно. Я не знаю, як діти зайшли. Зараз, напевно, будемо їх виганяти. Я вже забула, чи я казала, це село Мельники, озеро Пісочне. Ну, дуже класно, насправді. Дуже задоволена. Ой, ну пончики тут просто смачні. Так жіночка возить. Ми купили неї тут. Затарились так нормально. Це місцеві ці пампушки, пончики. Просто супер, просто топчик. Смакота. З згущенкою. М-м-м. Смачно. Взяла олійку з собою. Треба ж трошки поблищати. Ну, поки сонце не зайшло. Нормально, де як поскакала, як антилопа. Скільки ми риби набрали з собою на пляж. Але найсмачніший це сомик. Просто шикарний. М. Подивіться просто, яке дно. І хвилі, хвилі, як на морі. У-у-у.
Віка сьогодні не купається. Ножки помочила. Каже, сьогодні погодка не купательна. Да?
Холодно.
Чура! <laughs> Водичка їй подобається. В соснах вас зазнімкую. От як сонце виходить, то просто супер. Якби не вітер. Зараз, до речі, тут він якось так стишився. А біля води, як надує, хоч вдягай, не знаю, шапку, шкарпетки, все, все на раз. Тут ще можна пограти волейбольчик. Є там такий он ще батут поскакати, дітиська. Гірка якась, да, як багато катамаранів, різних, всяких, яких хоч. От, бачите, там які хоч. Тут є ось така, батут такий. Гарненький пляж, мені дуже сподобався. Ой-ой.
Я перший.
О! О, <laughs> я молодець! Не бійся, розслабся, не бійся! Страшно? Не бійся. Якщо не хочеш, то злізеш.
Не так високо. Я не хочу так високо.
Не хочеш так високо? Добре, давай отак. Так добре? <laughs> Страшно, але тримається. Молодець, Таня, молодець. Вже не так страшно? Бачиш? Дивись, чи тато є.
Нема.
Не бачиш? Перед атракціоном каже, так, що тато казав, головне не здаватись. <laughs> Я така сама себе заспокоїла. Добре на цьому пляжі, але є одне велике волохате, але нема туалетів, розумієте, ні біо, ні, ні нічого. Ну як, один теоретично туалет є, я вам зараз покажу, туди страшно зайти. На такий великий пляж. Я це ну, якось не знаю, дуже дивно. Підійшла до жіночки, там, що продає, там всякі оці пончики, кажу, а де тут туалет? <laughs> Вона каже, нема, ліс, усюди туалет. Тільки куди не підеш, звідти постійно люди якісь вилазять. Я вам зараз покажу той туалет. Коротше, ми тут ходимо просто от в ліс. Ну, могли б ще щось придумати людське.
Людське.
А от, до речі, той туалет. Туди страшно зайти, там просто капець. Одні двері поламані, в другій кабінці <laughs> страх, що робиться, збоку все, вибачте, в гімні. Ну, коротше, да. Будь ласка, <laughs> знайшли залишки ще одного туалету. Загребли сюди всі хащі. Ну да, це щось так не продумано. Так люди ходять.
Зламаний.
<laughs> Боже, Софія.
Всі троє.
Я так хотіла сфоткати. Я так хотіла попасти на озеро на захід сонця, але не склалось. Боже, звуки на фоні, то капець. Все, виїжджаємо. Боже мій, торбів більше, ніж ми сюди брали. Я не знаю, як ми зараз будемо їхати в тій машині. Ну, а ми з кумою вирішили допити вино з самого ранку, щоб не пропадало. Ну, бо жалко, знаєте. М? А, і ще поїдемо на пляж, покупаємося. Трошки. До обеда. Ми вже заїхали на прощанечко на наш пляж. Взяли дітям катамаран, бо дуже просили всі дні, тож погоди не було. А подивіться зараз просто яке небо. Ні одної хмаринки. Ну, та ясно. Ми ж їдемо додому, можна вже і за хмар... Тьфу, можна вже і жару лупити. Зараз вся... весь тиждень буде жара. Капець, <laughs> обідно. Ми вирішили з того всього з кумою ще мекнути. Щоби так, знаєте, вже. Да, сходили, взяли якийсь собі джюс. Дже.
Е, Gin grapefruit.
Отак. І зараз собі посидимо. Нормально, нормально. О, відпочивальники запакувались. Їдемо додому. Як відпочили?
Так.
Добре? Супер. Да, відпочили супер.
Чому мене ніхто не питає, чи добре?
А ти як? Ні, відпочили добре, але з дітьми.
Правду чи збрехати?
<laughs> Коротше, не відпочили ми з дітьми. Діти відпочили мені, отак я вам скажу. Не накупалися, хотілося б ще сьогодні.
Ні, та мора... морально відпочили трошки, типу.
Да, морально і туди. І... А, комар літає.
Переключилися від роботи.
Ось так що їдемо додому. Тепер нам калатати чотири години, може більше. Але нічого. Догнали наших колег. Вони виїхали за півгодини раніше за нас. Ну що, там рибку купляли. А вже на трасі зустрілися. Приїхали додому. Нарешті, ура! Дивіться, скільки в нас торбів. І це ще не все, і вже одну я розпакувала. Дома у нас ідеальна чистота була, бабуся з дідусем нам поприбирали. Діти довольні, що вже вдома, так? Софійка півдороги орала,
Не орала, а кричала.
кричала. А тепер вже довольно повзає.